Всім вітання! Сьогоднішня наша тема, звичайно, буде дуже актуальна, тому що два основних питання, які нам зараз в клубі задають, це як допомогти деревам від шкідників і хвороб, а друге питання – а чим підживити рослини, які ростуть на ділянці. Звичайно, не тільки сад. Мова йде і про часник, і про картоплю, яку ми тільки висаджуємо, ну і, звичайно, багато різних інших рослин, які ростуть у нас на ділянці. Сьогодні ми почнемо з вами з того, а як же ж допомогти рослинам, і постараємося розібратися в цій темі більш глибоко. Однозначно, якщо ви зайдете в якийсь городній магазин, садовий, сад, дім, город, то запропонувати вам будь-яке рішення дуже просто. Якщо ви хочете щось отримати, я думаю, що консультант з радістю підкаже вам, що саме придбати. І переважно, коли я спілкуюся з багатьма нашими знайомими, учасниками клубу, є така стала думка про те, що сьогодні допомогти саду можна одною-двома обробками. Насправді, якщо говорити про те, чому виникає причина, яка причина хвороб, шкідників в саду, то нам треба просто ще один врахувати чинник, що цьому щось спонукає. Шкідники і хвороби – це переважно вже наслідок, а причина криється набагато глибше. Ця причина криється в наших переважно неправильних діях раз. Друге, вона криється в тому, що поруч у нас сусіди, які не займаються своєю ділянкою. Третє, нам не вистачає досвіду. Четверте, реклама, яка повсюди говорить про те, що сип побільше мінеральних добрив, користуйся різними препаратами і буде вам щастя. Насправді, тут грає чинник ще одна важлива деталь. І деталь така, що ми забуваємо про матінку землю. Адже якщо ми робимо дії, які постійно призводять до погіршення ситуації на ділянці, то через деякий час ми бачимо досить плачевні наслідки. А крім того, своїми діями ми ще додаємо таких негараздів, які трапляються в нашому саду чи на, на нашій ділянці. Сьогодні більш детально зупинимося саме на садових рослинах, тому що сад – це те, що ми плекаємо, те, що ми омріюємо, те, що приносить нам величезне задоволення. Адже коли цвітуть сади, це однозначно в багатьох дуже творах це саме той рай, про який мріє людина. Але коли ці сади перецвітають, і ми дивимося, а що ж відбувається в цих садах, то не завжди ті сади, які цвітуть, дають нам гідний, щедрий, багатий урожай. І переважно, якщо плоди осипаються від різного роду комах, Від, наприклад, хвороб, від того, що просто вони починають у нас опадати, не встигне, не встигнувши навіть дозріти, це означає, що є глибока причина, яка призводить до таких дій. І якщо ви навіть купите якісь препарати, один-два рази оприскаєте, а потім забудете про це, то нічого в саду не зміниться. З кожним роком тільки починається проблема, ви знову будете бачити те, що ви бачите в цьому році. На жаль, нічого не зміниться. Я не буду давати марних надій і сподівань про те, що може бути краще. Може ще включитися чинник погодних умов, так як, наприклад, в цьому році обіцяли, що буде тепла, гарна рання весна, а, на жаль, весна така, як завжди, холодна і, звичайно, з приморозками, і саме в нашому регіоні вона дала от такі негативні наслідки і по садах, тому що коли у нас, наприклад, вночі чотири, три, навіть приморозки, то це означає, що для дерев це дуже сильний стрес. І рослини, коли вони цвітуть, переживаючи такий стрес, однозначно, що потім набагато гірше плодоносять або й не плодоносять взагалі. Тому що ж тут зробити? Давайте пройдемося по саду, адже сьогодні у мене є така можливість. Ми проводимо підтримуючий онлайн-курс практичний для наших учасників. І хто долучився до цього курсу, змогли викласти ті фото, які є в їхньому саду. Це різні дерева, різні проблеми, різні ситуації. І ми саме по цих фотографіям можемо пройтися і подивитися, а на що треба звернути увагу вам. Після сьогоднішньої зустрічі зайдіть в сад і погляньте на свої дерева, а чи немає у вас такої проблеми, про яку ми сьогодні з вами поговоримо. Якщо ви підійшли, наприклад, до свого дерева, і ранньою весною ви зробили обрізку або в кінці зими, і зробили її неправильно, то ви побачите саме таку картину, як на, на цій фотографії. Якщо дерево неправильно обрізане, то рана вона буде і далі давати про себе знати, адже дерево не зможе її заживити. І це означає, що дерево, якщо, а якщо таких ран не одна, а якщо таких ран декілька, то це означає, що дерево, не маючи сил, не маючи імунітету, не маючи здоров'я на те, щоб давати вам гідний урожай, воно постійно буде фактично загоювати рану, яка є. Разом з тим, зробити цього дерево не зможе, тому що це вже є відкриті ворота для різних бактерій, хвороб і шкідників. І таке почорніння, яке ви бачите, це якраз признак того, що тут все не гаразд. І справа в тому, що тут допоможе дійсно правильна обрізка. Коли ви робите, то обов'язково треба зрізати гілочки правильно, щоб дерево змогло потім їх заживити. Це називається зріз на кільце.
Далі, якщо ви далі оглядаєте своє дерево і бачите, наприклад, на ньому пошкодження, або, наприклад, кора, тріщини, або кора відстає, це означає, що треба взяти садовий ножик, гострий, і акуратно щистити. І зрозуміти, а яка яка проблема, яка причина, що сталося з деревом. І в даному випадку ви тоді що берете? Ви берете глину, додаєте туди якийсь протигрибковий біологічний препарат, розводите до густоти сметани і дуже добре обробляєте ту рану, яку, яка утворилася після того, як ви зрізали все почорнівше до живої здорової деревини. Ви обробляєте глиною, добре обмотуєте якоюсь тканиною натуральною і залишаєте дерево в спокої майже на рік. За таких умов глина діє дуже оздоровлююче. Ви не даєте, наприклад, ті замазки на парафіні чи ще на чомусь, тому що вони не допомагають дереву, вони тільки продовжують термін того, що рана загоюється набагато довше. Після цього ви так само далі спостерігаєте, що ж відбувається у саду весною. Якщо ви підійшли, наприклад, до персика і побачили, що персик тільки почав розпускатись, тільки появилися листочки, а на ньому вже ви бачите почервоніння і вздуття. Що ж це означає? Це означає, що дерево ваше хворіло ще в минулому році, і воно зараз, уже розпускаючись, воно вже має в собі спори грибків, це називається курчавість персика, захворювання, яке зараз і проявилося. А чи робили ви щось в минулому році? Якщо нічого не робили, а подивилися, що дерево хворіє, може чимось раз оприскали, а все рівно хвороба залишилася, то що чекати? Далі дерево починає і далі продовжує хворіти, і на наступний рік ми бачимо ще гіршу картину. Що зробити, запитаєте ви? Підійдемо до цього трошки далі. Тепер наступне. Якщо ж, наприклад, ви бачите, що є проблема і починаєте робити правильні дії, то це означає, що наступний рік у вас уже проблем буде менше, а через рік у вас буде їх ще менше. Але я чітко вам хочу сказати, що якщо сад запущений, дерева в катастрофічному стані, то чекати, що у вас відразу появиться результат за один рік, на жаль, цього пообіцяти не можу. Тому що те, що я бачу, я розумію, що роботи все ж таки є достатньо. Якщо у вас нема бажання цим займатися, нема натхнення, то краще тоді цього не робити і не чекати, що сад буде давати гарні плоди.
Тепер підійдемо до наступного дерева. Наприклад, у нас груша. І дивимося, що ж на нашій груші. Дерево зацвіло, а листки вже почервоніли. Ще не встигло дерево розпустити свої листкові брунічки, а ми вже бачимо, що є вже проблема. А проблема така сама. Тільки то в нас було захворювання, а зараз у нас галовий кліщ. І проявляється саме таким чином. А що робити? Робити те, що вже треба оприскувати і, звичайно, позбавлятися цього галового кліща. Він настільки мікроскопічний, що ви його не побачите. І ви будете думати, що це чи хвороба, чи шкідник, а насправді це шкідник. І тоді тут ви використовуєте так само перелік якихось препаратів біологічних. Це може бути актофіт, може бути сезар. Обов'язково ще даєте прилипач і таким чином обробляєте своє дерево. Але обробку повторюєте хоча б три рази з інтервалом три-чотири рази, три-чотири дні. Тому що якщо ви зробите тільки одну обробку, це означає, що ви дереву не допоможете, тому що залежно, яка обробка. Дуже добре використовувати ще препарат такий, наприклад, як гуапсин. Він проводить основну, основний діючий препарат і дає кращий результат. Е, тепер подивимось, що з нашими кущами. От, наприклад, смородина. Смородина ще не встигла зацвісти, а листочки вже покрутилися. Покрутилися і також бачимо характерні червоні плями. Характерні червоні плями – це означає, що у нас уже галова попелиця. Якщо на груші в нас був галовий кліщ, то тепер у нас галова попелиця. І це явище поширене дуже широко, навіть на чорній смородині рідше, а переважно на червоній і білій смородині. Листочки скручуються, так само виглядає як почервоніння листка. А коли ви його з тильної сторони добре розглянете, то побачите, що там є попелиця. І попелиця – це якраз вона висмоктує сік з молодих листочків і фактично травмує саме листя. Якщо так само нічого не робити, то вона у вас буде постійно, тому що вона зимує на верхівках пагонів і потім успішно відроджується кожного року, і кожного року проблема одна і та ж. Тому в якийсь рік вам треба просто більше приділити увагу своєму саду і зробити правильні дії. Але це ще не все. Якщо ви тільки будете обробляти препаратами, це переважно також результату не дає. Е, обов'язково, наголошую, обов'язково треба дерева підживляти, особливо молоді. Коли ви садите, ви даєте поживну, гарну ґрунтосуміш при посадці. Також обов'язково ви підживлюєте дерева, але звертаєте увагу на те, щоб не була заглиблена коренева шийка, і щоб, якщо ви навіть і підживлюєте дерева, то щоб коренева шийка залишалася оголеною.
Чим можна підживляти дерева, ми з вами більш детально поговоримо наступний раз. Але перше, перше, що треба зробити, це, звичайно, оглянути сад, звернути увагу на те, чи не трапляються у вас такі самі історії, як ви бачите, ви бачите на фото наших учасників. А завдяки тому, що учасники прийшли і звернулися на наш практичний онлайн-курс, кожен зміг для себе зробити якісь висновки. І, звичайно, що допомогти своєму саду, а в результаті, я надіюсь, і отримати гарні врожаї. Шлях цей довгий, але разом з тим треба зробити перший крок. І тут якраз нам допоможуть, допоможе наше видання, яке ми дуже, е, знаєте, серйозно підходимо до його підготовки і готуємо для того, щоб дати кожному допомогу, хто захоче її отримати. Отже, я на сьогоднішній день звертаю вашу увагу на те, що є е, ті проблеми, глибину і корінь яких треба бачити не в одноразовій обробці, тому що щось появилося, а дивитися набагато ширше, глибше і розуміти, що ми, коли знаємо і розуміємо, що робити, результати можемо отримувати набагато краще. І зверніть увагу, наприклад, коли персик доглянутий, то в нього чисте, красиве, гарне листя, прекрасні плоди. А коли ми щось не знаємо, або не використовуємо, або не розуміємо, то, звичайно, з року в рік повторюємо одні і ті ж самі помилки. Тому всього найкращого, до побачення.